тридцять сім років тому сталося те, що змінило авіацію. Мрія вперше злетіла у повітря. двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Києві відбувся перший випробувальний політ Ан двісті двадцять п'ять, найбільшого транспортного літака в історії людства, створеного заводом «Антонов». Літак розробляли для космічної галузі, і він мав перевозити ракети, корабель «Буран» і навіть слугувати літаючим космодромом. Проект реалізували у рекордні строки – за три з половиною роки. Після розпаду ес ер ес ер «Мрію» законсервували, але на початку двохтисячних вона повернулася в небо вже як унікальний транспортник для надважких і нестандартних вантажів. За роки експлуатації Ан двісті двадцять п'ять встановив близько двохсот п'ятдесяти світових рекордів, перевозив локомотиви, генератори, гуманітарну допомогу та став справжнім символом української інженерної думки. У світі існував лише один діючий екземпляр цього літака. На жаль, у перші дні повномасштабного вторгнення російські війська знищили Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» в аеропорту Гостомель під Києвом.